Для обліку платної послуги ВСОЗ в системі HEALTH24 переходимо до створення медичного запису. Далі при заповненні інформації ставимо галочку «Облік платної послуги в НСЗУ», що спростить нам процес обліку. Далі, якщо у нас є електронне направлення, за яким ми проведемо цей запис, вказавши програму «Інші джерела фінансування» в цьому направленні, оскільки такою є вимога НСЗУ, обираємо потрібне нам направлення. І ми бачимо, що направлення одразу буде взято в роботу із потрібною програмою, а саме інші джерела фінансування, оскільки ми проставили галочку «Облік платної послуги в НСЗУ». Якщо у вас немає електронного направлення, тобто пацієнт прийшов до вас без направлення, оплатив послуги, які хоче отримати, в такому випадку ми ставимо галочку «Паперове направлення» і ставимо облік платної послуги в НСЗУ. Система автоматично заповнює всі необхідні поля, а саме ЄДРПОУ закладу, що видав паперове направлення, автора паперового направлення, дату паперового направлення та обов'язкову вимогу, а саме нотатку за паперовим направленням «Платна послуга». Далі гортаємо нижче і заповнюємо потрібним чином наш медичний запис. Заповнюємо діагнози, послуги та підписуємо його. Таким чином, НСЗУ буде знати, що послуги було оплачено пацієнту. Також, якщо вказано відмітку «Платна послуга НСЗУ» і при цьому ви переходите до пункту «Послуги» та обираєте направлення, за яким ви хочете додати конкретні послуги, натискаємо «Взяти в роботу та додати дану послугу». І в такому випадку система також візьме в роботу автоматично направлення з потрібною програмою, а саме інші джерела фінансування.